Досягнення проєктів, реалізованих в рамках конкурсу «Зупинимо корупцію. Громадська дія в Одеському регіоні» за підтримки Міжнародного фонду відродження. тринадцять проєктів від громадських об'єднань. Загальна сума підтримки двісті тисяч доларів США. Результати. Одеська область. Проведено п'ятдесят два антикорупційних розслідувань на Одещині. Опубліковано двадцять два журналістських розслідування стосовно корупційних проявів у безпековому секторі Одеської області. Проведено дванадцять антикорупційних експертиз. Їх результати передані до місцевих органів влади, Верховної Ради України, Антикорупційного бюро, Державної регуляторної служби України, профільних комітетів Верховної Ради. Виявлено збитків більше ніж на вісімсот мільйонів гривень, створення доступу громадськості до списків ліків, закуплених за державний кошт та наявних у лікарнях Одеської області, які повинні видаватися безкоштовно. За півроку сайтом Ліки Одеса крапка ю а скористалися більше дванадцяти тисяч пацієнтів. Організовано більше сорока антикорупційних навчальних заходів для активістів, громадських діячів, журналістів та державних службовців. Матеріали дев'яти розслідувань передано до суду та правоохоронних органів. Створено антикорупційну гарячу лінію на Одеській митниці. Опрацьовано сорок чотири повідомлення про корупцію та надано п'ятсот тринадцять консультацій. Одеса. Активізація громади для контролю за діяльністю Одеської міської ради. Кожне засідання постійної комісії Одеської міської ради знімається на відео і розміщується в мережі. Виявлені порушники декларування статків серед депутатів. Оприлюднений топ десять депутатів Одеської міської ради, які не декларують своїх доходів. Біляївка. В Біляївському районі більш ніж вдвічі знизилась кількість людей, які безпосередньо стикались з корупцією. Щомісячно публікується рейтинг ефективності і прозорості органів місцевого самоврядування. Результатом стало зниження сприйняття корупції в місцевих радах. Здійснено формування річного районного бюджету розвитку за прозорою формулою оцінки ефективності проєктів. Створено систему оцінки ефективності бюджету розвитку у Біляївському районі. Ізмаїл. Розпорядники бюджетних коштів у Ізмаїльському районі підключені до бази даних порталів закупки «Єдата» та «Прозоро». Татарбунари. Привернуто увагу суспільства до проблеми незаконної забудови заповідної території національного парку Тузловські лимани. Сприяння зміні керівництва природного парку. З числа громадських діячів призначено нове керівництво Національного природного парку Тузловські лимани.